Олександр Юрійович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою в чемпіонаті. Підскажіть, які ваші враження від турніру?
Е, Дякую за вітання. Е, Ми задоволені турніром. Е, Добре, що такі турніри відбуваються, тому що на протязі е, всього року ми маємо ігрову практику, е, і він довготривалий, і тому е, практично на кожному тижні в нас е, завжди була гра е, чемпіонату області, і ми на- набували для нас е, ну, потрібний досвід, і це для команди е, позитивно відображається.
Е, Також, як ви прокоментуєте сьогоднішню фінальну гру? Ви спочатку програвали в рахунку, але змогли відігратися та виграти серію пенальті.
Е, Так, хочеться відзначити команду суперника, тому що ми е, на протязі всього року конкуруємо з ними, і завдяки тому, що є такі хороші команди, е, ми можемо рости, розвиватись, е, прибавляти в своїх я- якостях позитивних. Тому чим більше таких команд е, буде в нашій області, тим е, е, краще для, для розвитку наших дітей. Е, Тому е, ця гра була досить складна для нас і складалась не по нашому сценарію. Ми програвали, е, відігравались по ходу матча, і завдяки тому, що хлопці проявили характер і боролись до останньої секунди, ми на буквально на останніх секундах е, вирвали нічию і е, завдяки серії пенальті перемогли цю гру.
Е, Також підскажіть, що допомогло вам вийти в фінальну частину та навіть виграти її? Це якісь регулярні тренування, чи дисципліна, чи може щось ще?
Е, Обов'язково повинна бути дисципліна. Я на цьому роблю великий акцент, е, і я пояснюю дітям, що без дисципліни не буде ігрової дисципліни. Е, На цьому треба, на це треба зважати. І звичайно, що це регулярні тренування. Я дякую діткам за те, що вони е, постійно відвідують тренування, без поважних причин не пропускають їх. І я більш як впевнений, що ця робота не пройшла дарма, і вони е, за цей рік здобули багато досвіду і дуже прибавили в футболі.
Дякую вам.